Друзі, всім привіт! Зараз я хочу вам показати, як тут в Америці будують дома із досок. Все із дерева. Система вентиляції йде. Це так в Америці будують дома. Ось тут ванна така. Це лестниця вниз іде. Це зараз я вийшов з гаража, це такі будиночки. Ось дивіться, як вони будують. Це все із дерева. А зашивати будуть їх отаким сайдингом. Отакі домики будуть. Ось, друзі, дивіться. Залитий фундамент. Ось такі будиночки будуть. Оце така вулиця. Це всі такі будиночки були. Дивіться, як тут будують. Викопують яму. Такий фундамент, заливається все бетоном. Потім ставлять отакий будиночок. Тут таке кільце. Ну, а тут почтові скриньки для кожного дому. Тут також є моя скринька є. Це ще буде тут забудовуватись. Оце така вулиця. Ось, друзі. Це те, що я казав, з чого будують. Все, все, все із таких досок. Із фанери та палок, як то кажуть. Ось уже гараж. Тут уже гіпсокартон зроблений. Ну тут, бачите, вже дом побудований, траву поливають. Ось такі нові дома продають.